Друзі, ну, десь півгодини тому зникло світло. Я зараз вам покажу, як EcoFlow River Max 2 живить котел. Котел, як ви бачите, Beretta Ciao. Ось підключений EcoFlow. Прошу звернути увагу, що ніяких приблуд там з заземленням ми не робили, воно підключене напряму. Зараз. Ну от, дивіться. Зараз, коли працює насос в самому котлі, показує десь використання 103 Вт. І відповідно 4 години до розрядки EcoFlow. Але на моменті, коли насос виключиться, то споживання котла буде десь приблизно 50, а то і на якомусь моменті 0. Ну і відповідно десь споживання там, ну, тобто використання EcoFlow буде десь 8-9 годин він може живити котел, я вам до цього. Прекрасно все працює. І жодних там приблуд, дві вилки і так далі ми не робимо.